Формат самого серіалу є такий, що ми намагаємося працювати з архівними матеріалами. Зрештою, не просто намагаємося, а ми таки працюємо з архівними матеріалами. Ми працюємо з певними спікерами і нараторами, які е, опрацьовують ці матеріали, тобто є науковцями, фахівцями безпосередньо, експертами в е, питанні, ну, не скажу курбасознавства, а просто в дослідженнях е, самої, самої постаті персони Леся Курбаса. І частина – це є аудіосеріал, де ми намагаємося е, якісь певні програмні речі, які писав Курбас для театру. Це там режисерські щоденники, акторські щоденники, поради для акторів, поради для режисерів, якісь власні, можливо, ем, скажімо, тренінгові системи подати. З іншого боку, ми намагаємося відтворити якийсь певний, ну, скажімо, я не хочу називати це життєво-творчим шляхом, так, цієї постаті, але намагаємося показати в ньому людину, як сама людина розвивалася, наскільки е, ця постать як режисер існувала, де вона е, якби брала своє джерело натхнення, що його дратувало, що його веселило, наскільки він не вмів, я не побоюсь цього слова, розмежовувати життя, приватне життя і, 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 і театр.
Вбік, вліво, вправо. Ви тільки шукаєте, де вихід. Рука шукає вихід. Ще вище, ще! Ще розкидайте! Ми зараз є в театрі Курбаса, на вулиці Курбаса, але якщо запитати перехожих, львів'ян або гостей міста, то дуже мало на загал людей знає, хто такий Курбас. А якщо говорити про актуальність Курбаса для молоді, яка зараз входить ніби в мистецтво, яка вчиться в університеті, я як викладач весь час читаю з ними, саме завдячуючи проєкту, саме тексти Курбаса, тому що в тих текстах є ті ходи, ті, та допомога, яка потрібна, ті відповіді на питання, які ми зараз, власне, і займаємося. А ми саме зараз, завдяки проєкту, ми зараз займаємося розстріляним відродженням. І, відповідно, всі ці поети, які були, жили поруч з Курбасом на, в будинку слова, які творили разом з ним це мистецтво, так само для нас, ну, просто необхідні, тому що так само, коли говорити про поетів розстрільного відродження, дуже багато людей насправді знають про це, але дуже мало людей читали і знають вірші.
Ми запросили чудових, на нашу думку, експерток з-за кордону. Це Анна Коженьовська-Бігун, яка є театрознавицею, дослідницею і перекладачкою. Вона є давньою подругою нашого театру, і вона досліджувала постать і діяльність Леся Курбаса теж немало років. Другим експертом, запрошеним до цього проекту, став Микола Набока. Це молодий український діяч, актор, засновник студії фізичного театру, який ініціював перевидання філософії Курбаса, філософії театру Леся Курбаса. Відповідно, для нас було дуже цікавим почути думку молоді, почути думку молодого дослідника і експерта. Саме Микола Набока є ведучим наших епізодів, і він буде вести розмови з нашими експертками. Ще однією нашою експерткою є Мейхіл Фавлер. Це американська дослідниця, яка також немало часу приділила дослідженню української культури в радянський період. І вона, власне, досліджує, досліджувала Леся Курбаса, досліджувала його театр, досліджувала його колег по театру.
Наш проект «Горизонти Курбаса» – це проект, перш за все, про людину. Проте, окрім краси, в цьому проекті також є багато болю, бо неможливо зараз відділити минуле і сучасне, бо ось ця циклічність, повторюваність історії, коли зараз ми боремося з московським окупантом, фактично із спадкоємцями тих людей, які колись знищили Курбаса, а сьогодні прийшли вбивати нас, ну це болить. Дуже болить, що Курбас зараз звучить настільки актуально, хоча його думкам вже більше ста років. Але також в цьому проєкті є перемога. І вона в тому, що, попри все, ми сьогодні можемо вивчати Курбаса, можемо вивчати його праці. Сьогодні, в час війни, ми можемо створювати цей проєкт про людину, яка жила наперекір системі і не зламалась. І це дуже важливо.
Я думаю, що дуже складно означити, ким є Лесь Курбас для сучасного актора-режисера, бо взагалі складно скласти портрет сучасного актора-режисера мені особисто. Можливо, хтось може. Мені складно. Але я би подумав про те, ким може стати Лесь Курбас для, наприклад, сучасного покоління, там, мого покоління українських театральних митців, мисткинь. Курбас для мене, наприклад, представляє таку територію натхнення, територію ресурсу, яка мені особисто допомагає шукати себе. Бо для мене охарактеризовується цей період загалом авангарду, модернізму і пошуків театральних експериментів, пошук цієї мови, пошук стилю, формату роботи, напрямок роботи березільців, молодотеатрівців, який пропагував Курбас, він для мене великою мірою про пошук себе, про пошук себе в цьому часі, про відчуття доби, в якій ми живемо. Якби мені треба було одним словом описати, що мене найбільше, з чим я найбільше асоціюю територію взагалі Курбаса, навколо Курбаса, то я би сказав неспокій. Такий світлий неспокій.
Для мене, як для актора, важливим було відчути Курбаса. Що я маю на увазі? Коли читаєш тексти, то за ними проглядає автор. І для мене було відкриттям і знайомством з ним як з людиною, тому що те, що він був неймовірно свідомою людиною з прямим хребтом, він ніколи не схибив проти себе, він ніколи не схибив проти свого покоління. І це найважливіше.
От важко знайти конкретно ці звуки, які е, дадуть зріз епохи людини, в якому він був, а це ж не забуваємо, що Курбас жив в епоху джазу, тобто якщо ми говоримо там про великого Гетсбі, Скотта Фіцджеральда, коли ми говоримо про там Манхеттен цього, цього періоду, про помпезність цього всього, ну якби Курбас в цій епосі, це рев'ю, це е, буфонада, це... але це і війна. Це війна, це концтабори, це режим, це смерті. І ось, ось дуже важко знайти оцей парадокс, щоб показати трагічність постаті і буфонадність постаті.
Бо один з останніх записів Курбаса, датований тридцять шостим — тридцять сьомим роком, коли він вже був ув'язнений на Соловках, він звучить так: «Якби я не вірив, що Україна буде самостійною, я б тут не був». Він вірив в Україну, вірив в перемогу. І це надзвичайно важливо, бо це є приклад для нас, що ми також маємо вірити і тримати цей стрій.